Господи, друзі, який же він приємний! Це OnePlus 15. І абсолютно усі блогери сьогодні пророкують йому світле майбутнє. Бо якщо подивитися на його технічні характеристики, на його зовнішність, на його загальну філософію, сьогодні це оптимальний Android флагман. Але чи не те саме казали за OnePlus 13, який також сьогодні є одним з найкрутіших, враховуючи його ціну, Android флагманів. У нього також дуже приємне оздоблення задньої кришки, у нього також приємні матеріали корпусу, нормальні технічні характеристики в цілому. Процесор Snapdragon 8 Elite не так, щоб дуже сильно поступався 8 Elite Gen 5. Я вам скажу навіть більше, за деякими параметрами OnePlus 13 краще за OnePlus 15, після чого постає слушне питання, а як взагалі таке можливо, адже це нове покоління? Після перегляду цього відео ви отримаєте відповіді на усі важливі питання. Тож давайте влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте авансом поставити вподобаєчку, а ще краще додивіться відео спочатку до кінця і тільки в кінці поставте вподобайку. І підпишіться на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Тим самим ви будете сприяти просуванню україномовного контенту і якісного контенту в принципі. Ну і ще не забудьте взяти участь в наших двох активних розіграшах смартфонів Galaxy S25 Ultra. Більш детально про те, як це зробити, я розповім в кінці відео, ну і залишу інформацію в описі. Бажаю удачі кожному з вас! Замовив я цей смартфон в піщаному кольорі, бо, як на мене, саме в ньому він виглядає просто бездоганно. І щоб ви розуміли, своїми матеріалами цей колір відрізняється від інших. Тут в якості кришки використовується новомодний матеріал скло-пластик, в той час як в чорному варіанті і фіолетовому Gorilla Glass 7i. Ще одна кілер фіча цього кольору полягає в тому, що його рамка оброблена мікродуговим оксидуванням. Так, звучить доволі складно, але по факту, от на дотик це покриття нагадує каміння. От наче, знаєте, таке кам'яне покриття. Відчувається дуже дорого та й виглядає теж. Нічого подібного я раніше в смартфонах не бачив. І якщо ви гадаєте, що питання тут тільки в дизайні, ні. Якщо вірити компанії OnePlus, то за рахунок цієї обробки корпус став міцніше там щось в 3-4 рази за звичайний алюміній. І навіть міцніше за титан. Як таке взагалі можливо? Товщина корпусу, принаймні наживо, плюс-мінус така сама, як і у попереднього покоління, вага теж така сама, як і у попереднього покоління. Єдине, що OnePlus 15 отримав повністю плаский корпус. Ну, якщо не брати до уваги блок камер. У OnePlus 13, якщо ви пам'ятаєте, є невелике заокруглення як спереду, так і ззаду. І Знаєте що, з точки зору ергономіки, мені навіть OnePlus 13 подобається більше. OnePlus 15 став максимально айфоноподібним. Якщо тринашка мала своє обличчя і про це кричав навіть блок камер, то тут просто віддали все на поталу трендам. Не знаю, можете написати в коментарях, який з цих двох смартфонів зовні вам подобається більше. Що стосується інших одночасно дрібних та важливих деталей, корпус OnePlus 15 захищено згідно класу IP69K, тобто він не тільки не боїться води, звичайного занурення, але і гарячих струменів води. Якщо простими словами, теоретично його можна мити кьорхером на мийці і йому від цього нічого не буде. Якщо дивитися на інформацію суто на папері, то корпус нового покоління начебто буде трохи краще захищено за корпус OnePlus 13. Однак скажіть мені, будь ласка, хто на практиці буде це перевіряти? Фактично, вони обидва не бояться води і, як на мене, цього вже достатньо. В обох смартфонах встановлені доволі якісні стереодинаміки. Чесно кажучи, обрати лідера з них в цьому плані було достатньо важко. Просто знайте, що цей звук набагато вище середнього. І він не гірше, ніж у таких флагманів, як iPhone 17 Pro Max або Galaxy S25 Ultra, це точно. Те саме, в принципі, я можу сказати про вбудований лінійний вібромотор. Чомусь багато блогерів кричать, що він став ще краще, ніж OnePlus 13, у якого своєю чергою вібромотор теж був дуже крутим. На практиці я якоїсь вагомої різниці між ними не побачив. Єдине, що я можу сказати, вібромотор дійсно дуже крутий. А от що дійсно змінилося? Замість улюбленого всіма перемикача звукових профілів OnePlus 15, от замість цього механічного важеля, в новому поколінні завезли механічну кнопку на кшталт Action Button у айфонів. В цілому я не бачу в такому рішенні нічого поганого. Якщо ви хочете, щоб ця кнопка і далі перемикала звукові профілі, не проблема, берете і обираєте таку функціональність. Але якщо вам потрібно, припустимо, за допомогою цієї кнопки увімкнути ліхтар, я не знаю, там диктофон, запустити перекладач, зробити скріншот чи навіть аналіз сторінки або швидку голосову нотатку. Останнє буде відображатися в окремому фірмовому застосунку. Щось подібне, до речі, пропонують смартфони Nothing, тільки у них там кнопка знаходиться на правій грані. Тобто, по факту, все, що змінилося в 15-му поколінні, виробник запропонував більш функціональну механічну кнопку. Користуватися нею в повній мірі чи ні, вирішувати тільки вам. Підбиваючи підсумки стосовно зовнішнього вигляду та матеріалів корпусу, нічого поганого про OnePlus 15 я сказати не можу. У мене виключно позитивні емоції від цього продукту.
В принципі, такі самі позитивні, як і від OnePlus 13. Тому об'єктивно сказати, хто з них в плані зовнішності та матеріалів краще, я наразі не можу. Можливо, після того, як ми порівняємо їх дисплеї, визначитись буде набагато легше. Давайте зробимо це. По-перше, знову хочу звернути вашу увагу на те, що у OnePlus 15 дисплей повністю плаский, в той час як у 13 він трохи випуклий. Скажу чесно, для того, щоб користуватися жестами, рішення, яке пропонує попереднє покоління, мені подобається більше. Однак з практичної точки зору, OnePlus 15 все ж таки буде краще. Як мінімум, у разі, якщо ви ненавмисно розіб'єте його екран, ремонт буде коштувати набагато дешевше. Обидва смартфони мають ультразвукові сканери відбитків пальців. Знаходяться вони під дисплеєм, розташовані в зручних місцях, працюють однаково добре. Але звертаю вашу увагу на ультратонкі симетричні рамки навколо дисплею OnePlus 15. Спереду він виглядає просто божественно. Не можу сказати, що до попередника в цьому плані у мене є бодай якісь питання. Він теж виглядає сексапільно. Однак, отак от при прямому порівнянні, ну, все ж таки у новинки рамки будуть трохи тонше. А взагалі-то дисплей у OnePlus 13 за своїми розмірами буде трошечки більше. Роздільна здатність у нього теж більша. Quad HD+ проти 1,5K+. Скажу вам так, що на око цю різницю ви ніколи не побачите. Однак, суто на папері Quad HD+, звісно, виглядає солідніше. А от на чому виробник робив окремий акцент, так це на частоті розгортки. У OnePlus 15 вона складає 165 Гц, в той час як у 13 120 Гц. Однак єдині, кого це має турбувати, геймери, бо у звичайному користуванні ви ніколи не побачите частоту 165 Гц. У меню усюди відображається 120 Гц. І тільки коли ви запускаєте якусь гру з підтримкою цієї частоти, вона активується. В усіх інших сценаріях ви будете бачити 120 Гц, 60 Гц, 30 Гц або навіть 1 Гц, в залежності від сценарію використання. Тож, друзі, якщо ви не граєте на смартфоні, я вам щиро раджу заплющити очі на цей параметр. Але я все одно більш детально розповім про цю частоту розгортки, коли ми будемо говорити про ігрову продуктивність. Максимальна яскравість, яку ми змогли виміряти за допомогою люксметра на обидва смартфони, зараз з'явилася перед вашими очима. Але, друзі, я вас запевняю, що на практиці, тобто у реальному житті, оця от різниця, вона взагалі ні про що вам не скаже, тому що що у одного смартфона дисплей дуже яскравий, що у іншого. Тобто у сонячний день все буде нормально видно на обох апаратах. В принципі, те саме я можу сказати і про показники ШІМ. Вони зараз з'явилися перед вашими очима. Простими словами, ваші очі не будуть втомлюватись ні від дисплею OnePlus 15, ні від дисплею OnePlus 13. Ну, звісно, якщо ви не будете годинами дивитися тіктоки і не відлипати від смартфона. Від себе можу порадити, от чисто по-людськи, в першу чергу я звертав би увагу на те, який дисплей вам подобається більше. З оцими от заокругленнями, хоча на OnePlus 13 вони мінімальні, тобто це не оці от дисплеї водоспади, як було раніше. От. Або суто плаский. От якщо плаский, тоді беріть п'ятнашку. Якщо більше подобається з цими маленькими заокругленнями, тоді можна дивитися в бік OnePlus 13. Тому що отак от по якості матриці і так далі, ну ви різниці не побачите, що там якісний екран, що там. Чого я не можу сказати про ігрову продуктивність та і продуктивність в цілому, адже OnePlus 15 отримав найсучасніший процесор від компанії Qualcomm, а саме Snapdragon 8 Elite Gen 5. В той час, як у попередника стоїть звичайний 8 Elite. Якщо дивитися в бік суто синтетичних тестів, то якоїсь вагомої різниці ви між ними не побачите. Ну ось зараз перед вашими очима з'явилися результати після нашого прогону в застосунку CPU Throttling Test. Так, Gen 5 все ж буде трошки потужніше, ну це видно на графіку, там, якщо дивитися на середнє значення, він все ж таки виграє. Однак, ну невже хтось скаже, що того, що нам пропонує 8 Elite, сьогодні недостатньо? Я вам скажу навіть більше. Якщо робити стрес-тест відеоядер, то OnePlus 15 взагалі не доходить до кінця шляху. Ну він просто там викидає сповіщення, що він перегрівся, коротше, і посилає всіх нас далеко. В той час, як у OnePlus 13 таких проблем немає. Тож я пропоную не звертати уваги на усі ці пусті цифри і перейти безпосередньо до тесту смартфонів в реальних іграх, в реальних сценаріях. Якщо говорити про такі вимогливі тайтли, як, от, припустимо, Zenless Zone Zero, де немає можливості грати з частотою розгортки 165 Гц, тобто у нас є лок на 120 Гц, то мені було однаково комфортно грати як на одному смартфоні, так і на іншому. Єдине, що мені здалося, що корпус OnePlus 15 нагрівається трохи менше. Хоча насправді це дрібниця. І які б вимогливі ігри з локом на ці 120 кадрів на секунду ви сьогодні не запускали, якоїсь різниці між ними, ну, ви реально не побачите. Інша справа, якщо запускати якісь вимогливі ігри з ПК за допомогою застосунку GameHub, там, можливо, ви щось побачите. Тут виробник робив акцент безпосередньо на оцій частоті розгортки 165 Гц. Цього фізично немає у OnePlus 13. Однак існують ігри, такі як Call of Duty Mobile, увесь список зараз з'явився перед вашими очима, які цю частоту підтримують. А ті, які не підтримують, припустимо, PUBG Mobile, компанія OnePlus бере і використовує інтерполяцію до 165 кадрів на секунду. Однак результат такий мені, чесно кажучи, не подобається. Це виглядає штучно і точно відрізняється від того, коли розробник сам розблоковує цю високу частоту розгортки. От, по суті, вам і різниця між ними. Якщо ви граєте в оці ігри, і ви можете побачити різницю між 165 Гц і 120 Гц, окей, можна брати п'ятнашку. Якщо не граєте, тоді можете покласти на це все величезний болт. Якщо говорити окремо за OnePlus 15, бо певен, що після того, як він вилетів з 3D Mark, у багатьох могли виникнути питання. Просто не звертайте увагу на синтетичні тести, от і все.
В реалі він з усіма іграми порається без проблем, при цьому майже не нагрівається. Коротше, це крутий ігрофон. В інтерфейсі вони працюють однаково швидко, однаково швидко запускають застосунки, тож в цьому плані різниці знов-таки ви не побачите. Як на мене, набагато важливіше поговорити про версії смартфонів, бо ви і без мене добре знаєте, що у випадку з OnePlus існує європейський варіант, він коштує 999 євро, і, як на мене, це прямо лютий overprice, не дивлячись на те, що вони там покупцям першим дарують усілякі там плюшки, ну тобто там можна заощадити на цьому додатковому комплекті. Є індійський варіант, а є китайський варіант. От китаєць коштує від 560 доларів. Це офіційна ціна. Ціни на AliExpress в дні розпродажу з урахуванням доставки зараз з'явилися перед вашими очима. Ви запитаєте, навіщо я вам їх взагалі показую? Для того, щоб у вас була уява, на який абсолютний мінімум можна розраховувати, якщо ви плануєте купувати собі п'ятнашку. Тобто різниця в ціні між китайським варіантом і глобальним більше, ніж суттєва. За глобалку вам треба буде переплатити, ну, щонайменше доларів 300. І це враховуючи той факт, що в китайському комплекті йде отакий фірмовий чохол під колір вашого пристрою. USB-кабель, голка – це стандарт, чого я не можу сказати за блок живлення потужністю 120 Вт. В європейці його немає, а в китайці він іде в комплекті. Але в китайському варіанті немає eSIM, тільки дві фізичних сім-карти. Немає глобальної прошивки і усіх фішок, пов'язаних зі штучним інтелектом, які направлені на глобальний ринок. Тут встановлено інтерфейс Color OS замість Oxygen OS, хоча фактично вони між собою майже не відрізняються. Менше з тим, китайська прошивка є китайською прошивкою. Всередині ви будете бачити час від часу якісь китайські ієрогліфи. По суті, ШИ, яким буде дійсно комфортно користуватися, ви зможете знайти виключно у фірмовому застосунку галереї. Все інше треба буде встановлювати самому з Google Play. Ну це тільки в тому разі, якщо ви вільно не можете користуватися англійською мовою чи будь-якою іншою мовою з цього переліку. Бо саме з цими мовами без проблем працює китайська версія. Також існує варіант встановити глобальну версію прошивки на китайський смартфон. В такому разі у вас все ще не буде функції eSIM, однак буде глобальна прошивка, хоч і без оновлень по повітрю. В подальшому треба буде оновлюватись власноруч, якщо у вас рівні руки. Якщо не рівні, тоді краще туди навіть і не лізти. Чи варто через оцю різницю в ціні, а я вам нагадаю, вона буде складати приблизно $300, заощаджувати, купуючи китайську версію смартфона, вирішувати тільки вам. З практики можу сказати, що багато людей всередині нашої країни купують китайці і користуються ним взагалі без проблем. Хтось користується глобальною версією прошивки, ну типу немає оновлень, ну і нічого страшного. Раз на півроку носять сервісний центр, їм оновлюють до актуальної версії прошивки та і все. Тобто тут кожен сам обирає шлях для себе. Усі фірмові аксесуари без проблем підходять як на китайську версію, так і на глобальну. До речі, серед таких можу перелічити фірмове антиблікове скло, Ну і безпосередньо три варіанти фірмових чохлів від виробника. Наскільки мені відомо, більше за все люди переймалися з приводу камер OnePlus 15. По-перше, тому що виробник відмовився від співпраці з Hasselblad, тепер це прерогатива виключно материнської компанії Oppo. А по-друге, тому що усі сенсори основних камер на OnePlus 15 за своїми розмірами стали менше, ніж у OnePlus 13. Для наочності усі технічні характеристики камер OnePlus 13 та OnePlus 15 зараз з'явилися перед вашими очима. Але ж нас з вами в першу чергу цікавить практика. Навряд чи б виробник пішов на крок суттєвого погіршення камер, ну якщо б він розумів, що нове покоління буде фотографувати та і знімати в цілому гірше за попереднє покоління. Ну, невже я не правий, ну це тільки дурень зробить. Вони сподівалися на роботу фірмових алгоритмів. І я вам скажу, що це частково спрацювало. Ось приклади, зроблені на основні камери OnePlus 13 та OnePlus 15 в автоматичному режимі. Я взагалі не лазив в налаштування. Хоча ви маєте знати, що в новому поколінні у вас з'явилася можливість зберігати фотографії в роздільній здатності 26 мегапікселів, за рахунок чого має суттєво покращитися деталізація. Раніше щось подібне ми бачили в айфонах, але не суть. В будь-якому разі ви самі бачите, що деталізація в будь-яких умовах на OnePlus 15 краще, ніж на OnePlus 13. Неважливо, коли були зроблені світлини, вдень чи вночі, все одно новинка вибивається вперед. І це попри те, що апаратно основна камера OnePlus 15 поступається основній камері OnePlus 13. Тобто фірмові алгоритми все ж зробили свою справу. А от з телефотокамерою не все так однозначно. Чесно кажучи, на обох смартфонах вона відверто паскудна. На ринку існує багато більш дешевих моделей з повноцінними перископними камерами, які фотографують набагато краще на цей модуль, ніж оці флагмани. Однак не будемо відволікатись. Різниця між OnePlus 13 і OnePlus 15 цього року виявилась у фокусних відстанях. Тринашка пропонує трикратне наближення без втрати якості, в той час як п'ятнашка 3,5-кратне наближення. Дистанція фокусування теж відрізняється. В той час, як на OnePlus 13 вона складала приблизно 50 см, от на OnePlus 15 приблизно 30 см. Вона все ще не ідеальна. Для макро вона не підходить, як на мене. Проте все одно стало краще. Однак на більшості прикладів, як на мене, деталізація трохи краще на OnePlus 13, а от по всьому іншому вони дуже схожі. Тобто, якщо зовсім простими словами, телефотокамера залишилась плюс-мінус на тому ж рівні, як і у попереднього покоління. Однак, наскільки я зрозумів, собівартість виконання нової телефотокамери, ну, яка встановлена в OnePlus 15, Дешевше. Тобто виїхав виробник за рахунок фірмових алгоритмів. На ширококутна камера, на мою думку, теж залишилась на плюс-мінус тому ж рівні. Ось перед вашими очима кілька прикладів, зроблених у легких умовах та у важких умовах. Так, я не можу сказати, що вони прямо однакові, проте виділити серед них переможця доволі складно. В цілому, наша ширококутна камера просто непогана. Вона з автофокусом, на неї навіть можна робити макрознімки, проте якість, теж просто нормальна. Добре, що хоч трохи прокачали фронтальну камеру, на ній з'явився автофокус, і якщо дивитися на приклади, то видно, що у новинки деталізація буде трохи краще. Хоча, знову ж таки, це далеко не next level, проте, як на мене, цього рівня цілком буде достатньо більшості людей. По відеозйомці вони теж дуже схожі. Давайте спочатку подивимося на приклад, записаний на фронтальну камеру, і після цього вже перейдемо до основної.
Секунду. Дивіться, на 15 є отакий фінт. Оп, можете кут огляду трошечки менше робити, або навпаки трошечки більше, або так от наближуватись, нам це не потрібно. Давайте на 0,8 залишимо широкий кут огляду. Чесно, отак от на екранах смартфонів важко визначити лідера, тому прошу вашої допомоги в коментарях.
Ну а тепер дивимося на приклад, записаний на основні камери цих смартфонів.
Два смартфони OnePlus 15 та OnePlus 13. Записані в 4К 30 кадрів на секунду на їх основні камери. Зацініть, будь ласка, якість запису звуку. У нас тут зараз вітер, погода в Одесі взагалі не дуже добра. Ось менше з тим є що оцінювати.
Смартфони знаходяться в абсолютно однакових умовах. Єдине, на що я хочу звернути вашу увагу, OnePlus 15 навчився записувати відео на основну камеру в роздільній здатності 4К 120 кадрів на секунду. В той час, як у інтернашки було обмеження до 4К 60 кадрів на секунду. Ось приклад, для яких сценаріїв це може знадобитися. В моєму випадку я можу робити отакі приємні проводки зі смартфонами. В вашому можете знімати будь-що: тварин, дітей з отакою от уповільненою зйомкою. Ну, коротше, ті, хто працює з відеозйомкою, чудово розуміють, про що я кажу. Підсумовуючи тему камер, хочу сказати, той факт, що OnePlus 15, маючи гірше залізо, ніж у OnePlus 13, ну, в багатьох аспектах, і те, що він знімає точно не гірше, це вже маленька перемога. А в деяких випадках ви бачили, що він справляється навіть краще. Чи можна його назвати крутим камерафоном в принципі? Ні, не можна. Це точно не ультрафлагман, це не рівень там Galaxy S25 Ultra, це не рівень, в принципі, топчиків ринку. Бо На цьому поприщі сьогодні змагається Oppo Find X9 Pro з колишнього холдингу BBK. На цьому поприщі змагається Vivo X300 Pro. От вони справжні топчики. А OnePlus 15 — це більше, знаєте, таке оптимальне рішення для народу. І тільки скажіть мені, що більшості людей, ну, цього рівня буде недостатньо. Але в цілому треба визнати, що компанія OnePlus в питанні камери залишається послідовною. Їх флагмани як знімали, ну так собі, так вони так собі і знімають. Нічого нового виробник нам цього року не запропонував. Але це не означає, що у нього зовсім не було козиря у рукаві. Адже таки є. Це акумулятор ємністю 7300 мАч. В настільки компактному маленькому корпусі 7300 мАч. В той час, як у попередника було 6000 мАч. І при цьому виробнику не довелося відмовлятися від бездротової зарядки чи жертвувати там товщиною корпусу. Ні, тут є і швидка бездротова зарядка, і швидка зарядка по дроту потужністю 120 Вт. Тобто в цьому плані він навіть краще за OnePlus 13. А по часу автономної роботи він взагалі бере і знищує усіх своїх конкурентів. Для того, щоб довго не махати перед вами руками, давайте я одразу покажу цифри порівняння з конкурентами. Взяті вони з застосунку Wiser. Усі смартфони проходили цей тест в абсолютно однакових умовах. Від себе можу вам сказати, що сьогодні в плані часу автономної роботи серед усіх андроїдів це один з найкращих смартфонів. Він живе помітно довше за попереднє покоління, не тільки за рахунок збільшення ємності акумулятора, мабуть, за рахунок загальної оптимізації роботи системи, можливо, за рахунок більш енергоефективного дисплею, більш енергоефективного процесора, я не знаю. Але живе він прямо помітно довше. Якщо ви більш-менш пасивний юзер, то можете розраховувати на 2 дні роботи від повного заряду. В той час, як OnePlus 13 тримався 1,5 дні. Ну, типу, якщо ви там прям пасивний. Тобто OnePlus 15 став тримати заряд приблизно на 25-30%. Тобто, ну, прямо суттєве покращення. В моїх сценаріях він пропрацював трохи довше 5 годин під час тесту ігор, вимогливих ігор, таких як Zenless Zone Zero, і трохи довше 10 годин у звичайних сценаріях, без ігор. Тобто там месенджери, подивився TikTok і так далі. Ну, скажу так, що звичайний середньостатистичний смартфон в таких же сценаріях, він, ну, от в іграх працює приблизно 3,5 години, там, ну, 4 це, типу, максимум. А від екрану, ну, можливо, там 7 годин. Для більшого розуміння, він на 30% живе довше за флагманський смартфон від компанії Samsung S25 Ultra. Я гадаю, що це багато про що скаже. Заряджається він від 0 до 100% базовим блоком живлення на 120 Вт За 41 хвилину. Погодьтеся, враховуючи ємність акумулятора 7300 мАч, це дуже швидко. Ви запитаєте, яким чином вони взагалі змогли все це реалізувати, тому що всередині встановлено два акумулятори там по 3600 мАч. Тобто не суцільна банка, а два послідовно з'єднаних акумулятори. Тож, який смартфон з цих двох я у підсумку пораджу купити? Ну, враховуючи все те, що я вам сьогодні перелічив, і враховуючи різницю в ціні між ними сьогодні. Ну і враховуючи той факт, що OnePlus 13 сьогодні, принаймні всередині нашої країни, можна придбати доларів за 470, якщо говорити про вживаний варіант в ідеальному стані, і про доларів 540-550, якщо говорити про абсолютно новий смартфон, звісно, китайську версію. OnePlus 15 менше, ніж за 800 доларів, і це я беру до уваги, знову ж таки, китайця. От всередині нашої країни сьогодні не знайти. Що там буде там за півроку, я не знаю, але от сьогодні вам треба буде переплатити, ну, щонайменше доларів 300. От якщо обирати між цими двома смартфонами. І це вам ще пощастить, якщо ви знайдете таку ціну. Якщо говорити про глобальний варіант, то тоді не розраховуйте нижче, ніж на 1000 євро. Чи варто платити настільки більше, купуючи нове покоління? Ну от якщо ви реально рахуєте гроші, от якщо так, от знаєте, з холодною головою підходите до цього питання. Чесно кажучи, я в цьому сумніваюся, тому що, ну, помітна різниця між ними буде тільки в часі автономної роботи. Так, в цьому плані OnePlus 15 дійсно виграє. За усіма іншими параметрами, та навіть якщо взяти підтримку від виробника, OnePlus 13 підтримується протягом 4 років, і там ще виробник пропонує 6 років патчів безпеки. Те саме стосується і OnePlus 15. Тобто різниця в підтримці між ними всього лише один рік. Невже вам 3 років мажорних оновлень не буде достатньо на OnePlus 13, починаючи з 16-го Android? Гадаю, що цього буде достатньо абсолютно усім. По камерах плюс-мінус паритет, по продуктивності плюс-мінус паритет, по дисплею теж, знову ж таки, просто треба визначитись, плаский екран чи з невеличкими заокругленнями. Загальний дизайн, як на мене, вони обидва виглядають доволі симпатично. Тобто тут справа смаку. Якщо ви запитаєте мене в цілому, чи краще OnePlus 15 за OnePlus 13, я скажу так, він краще. Але переплачувати за нього там більше, ніж 200 баксів, ну, я, чесно кажучи, сенсу не бачу. Невже вам акумулятора 6000 не вистачить на OnePlus 13? Ну, добре, буде не 2 дні, там, а півтора дні, чи навіть день повний там при навантаженнях. Ну, таке. Тобто так, компанія OnePlus запропонувала нам абсолютно новий продукт в плані дизайну. Так. А в плані того, що знаходиться всередині, окрім батарейки, я не побачив нічого прямо суттєвого. Якщо ви готові платити за нову обгортку і час роботи, ви можете це робити. Якщо підходити до питання з холодною головою, я своєю думкою з вами поділився. Але це ні в якому разі не значить, що ви маєте до цієї думки дослухатися. У вас є своя голова на плечах, І своїми думками ви завжди можете поділитися в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і беріть участь в наших розіграшах смартфонів Galaxy S25 Ultra. Ну а якщо бажаєте взяти участь в другому розіграші S25 Ultra, переходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на наш YouTube канал, залишайте коментар, коротше, дивіться те відео, я там усе більш детально розповів. Бажаю удачі кожному з вас!
Шановні підписники каналу Andro-news і особисто Дмитро Голуб, щиро дякую вам в допомозі в придбанні спорядження для виконання бойових завдань. Завдяки таким підписникам і особисто Дмитру ми разом наближаємо перемогу. Слава Україні!
Вітаю підписників каналу Andro-news та прошу вас долучитися до збору на автівку для Покровського напрямку, для нашого підрозділу, для виконання бойових та логістичних задач. Слава Україні! Героям слава!
Ще раз низький уклін усім тим, хто долучається і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!